Радіо U A Chicago.
Дорогі друзі, ми продовжуємо вечірню студію. Це Radio U A Chicago. І до нас нарешті в цьому році нарешті завітав Андрій Городечний, засновник автосервісу та дилерської Auto Park Imports і так само автор подкасту «Auto Guru», який ми зараз розпочинаємо. Андрій, вітаю.
З Новим роком, шановні радіослухачі і глядачі. Так, закінчилися зимові канікули, і ми вертаємося назад в ефір, вертаємося до роботи. Я розумію, не також для всіх, в когось це було скорше, але ми ніяк не могли потрапити на ефір раніше, тому що після зимових канікул було дуже багато роботи, які потрібно було вирішити. От, звільнилася вільна п'ятниця чуть-чуть, і ми вертаємося в цьому році до наших ефірів. Будемо вам розказувати все інтересне в автомобільному світі, як дивитися за свою машину, коли правильно купляти, коли правильно продавати, чи потрібно продавати, чи потрібно купляти. Ну і все, що зв'язано з автомобілями.
Скажи, будь ласка, а у вас на компанії теж механіки, продавці всі відпочивали чи ви працювали в той час?
Ми, ні, ні, цього року переважно, це, напевно, перший рік, що у нас був такі довші, довші дні, тому що так вийшло, що у нас і Новий рік, і Christmas вийшов на четвер, то ми були закриті п'ятницю, суботу, відповідно, і неділю. І так же само було і в один тиждень, і другий тиждень. Тобто хлопці мали досить гарні е, продовжені такі вихідні, е, вони задоволені. Ну, найперша компанія «Auto park» оплачує е, державні вихідні, тобто в них частина була оплачена, е, тобто чому не віддихати? Всі, всі задоволені.
То ви, до речі, на роботу не наймаєте, у вас такі умови класні, ні- нікого не потребуєте?
Ага, ти знаєш, ніхто не звільняється від таких умов. <laughs> Всі, всі тримаються, як то говориться.
А це, це дуже гарний, насправді, показник, що люди від вас не йдуть. Це дуже класно. Добре, стосовно автомобілів, їх, в них немає свят, в них немає Нового року та Різдва, вони ламаються, знаєш, непередбачувано. То як тоді е, люди що, що робили, коли от свята до вас телефонували, певно, писали?
Е, ну, може, і телефонували, може це, але в нас там ми поставили і на Google, і сюди, що ми будемо закриті ці всі дні.
Угу.
Так же само у нас зразу ж е, дзвінок йшов до автовідповідача, і там було пояснення, що ми закриті.
То, певно, зараз навалилося, да, багато роботи.
Е, коли, коли ми вернулися, відповідно, було трохи, трохи busy, чим, чим стандартно. Але, а, звичайно, що автомобілі ломляться завжди, але найбільше вони ломляться коли? Коли дуже холодно або дуже жарко. А, так що от зараз ми чекаємо, у нас будуть е, приємні дні для нашого бізнесу.
Ну от. Ти так анонсуєш, так?
Та, та, це понеділок, вівторок, там говорять, що буде досить, досить холодно. А, у нас, допустимо, клієнти, які там працюють на construction і, які там роблять вікна, щось тому більше подібне, вже подзвонили, забукали, бо вони на роботу не виходять. Тобто скористатися тим моментом буде дуже холодно, щоб відремонтувати, там, зробити свою машину, поміняти масла чи там колеса і тому більше подібне.
Ну, у вас опалення всередині є, все в порядку, ви ж ніяк зовсім не залежні, правда, від погоди?
Ні, ні, для нас, для нас це взагалі так. У нас всередині все, все опалиться.
На вулиці ви нічого не робите, наскільки я знаю.
На вулицях ми нічого не робимо. Та. Тобто для, для нас це нічого немає, але для хлопців, які працюють на outside, роблять, як говорять, так, допустимо, вікна, тому що вони роблять це твоні, ну, круглий рік. Тому що там, там ті, хто роблять дахи, вони там, при, коли сніг падає чи там дощ, вони там не можуть відкрити дах. А хлопці, які роблять вікна, вони практично працюють а, практично цілу зиму, хіба що дуже холодно, що фізично не можна працювати. Оце, так як я розумію, понеділок, вівторок будуть такі дні, тому що дійсно У нас дуже багато людей подзвонило і, і просто записувалося, типу, щоб, щоб попасти в це вікно, бо кажуть, ми два дні вдома, хоч, хоча б використати цей час і поремонтувати в цей час машину.
Враховуючи те, що зараз такий буде час, що автомобілі будуть, напевно, ламатися більше і більше, на жаль, на жаль. Давай нагадаємо, чим займається ваша компанія.
Ну, як тобі сказати, на жаль, на жаль.
Ну так, <laughs> чекай.
<laughs>
Я розумію, що хтось, хтось від того виграє, але...
Ні, ну, ми, звичайно, жартуємо. Це, е, е, коли автомобіль ламається, звичайно, це не, це не є е, приємна річ, і тому е, можу сказати одне, щоб ваш автомобіль не ламався, за ним треба дивитися. Це таке ж саме, як з вашим здоров'ям. Якщо ви курите, вживаєте алкоголь, не займаєтеся спортом, е, там, не знаю, вживаєте якісь погані привички, неправильно харчуєтеся і тому більше подібне, звичайно, ваш організм в один момент зламається. Так же само і з машиною. Якщо ви не міняєте вчасно масло, не дивитеся до свого автомобіля, якщо у вас там, ви чуєте, що щось там з правої сторони спереду в мене там підстукує, але ви не звертаєте увагу і продовжуєте їздити, воно потім відлітає і вам коло стає впоперек, що ви не можете навіть їхати. А якщо ви відчуваєте, що щось не так, звичайно, зверніться до спеціалістів, до нас чи до когось другого, обов'язково зверніться, тому що це може зекономити вам не то, що багато часу і грошей, тому що перед тим зробити, коли, коли ще не дійшло до критичного рівня, це набагато дешевше, чим коли вже дійшло до критичного рівня і ще й пошкодило ще якісь елементи, які, допустимо, не потрібно було робити до цього. А плюс це ваш час, тому що це завжди стається, коли іменно вам потрібна машина найбільше, вам потрібно там доїхати до роботи, і ви не доїжджаєте до роботи, а іменно це був важливий день. Воно завжди стається тоді, коли найнезручніше. А, тому моя рекомендація завжди а, нашим слухачам: а, дивіться до свого автомобіля, так само, як до себе, відноситесь. А, е, найкраще, так як я рекомендую, в нас в компанії «Auto park», якщо ви приїжджаєте і робите заміну масла, у нас повністю провірка автомобіля безплатно, за це не потрібно платити. У нас замінити масло, робота коштує двадцять доларів. А ми втрачаємо на заміну масла, навіть тої ж самої простої машини, я не говорю про там якісь Ferrari чи там Porsche, що ми також робимо. А, <clears throat> сама проста машина, там, допустимо, Toyota Camry чи Honda, ми міняємо масло, і у нас деколи клієнти питаються, кажуть, я думаю, там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це займає сорок п'ять хвилин, тому що ми повністю перевіряємо ваш автомобіль від А до Я. І ми вам даємо репорт, там, де говориться, що у вас то на підході, це можна почекати, це вже срочно потрібно uh, звернути на це увагу. І це є безплатно. Це входить в двадцять доларів заміни масла. Тобто скористайтеся цим моментом, тим більше, якщо вам потрібно, ви відчуваєте, що щось не так, а тим більше, коли вам треба поміняти масло, прийти поміняти масло, ми вам повністю перевіримо автомобіль безплатно, дамо вам всі рекомендації, дамо ціни, обговоримо з вами все. Це нічого вас не зобов'язує. Не хочете ремонтувати, хочете поїхати в друге місце, це ваше право, але можете скористатися цим моментом.
Кажуть, Андрій, лікарі, що свій організм, своє тіло потрібно перевіряти два рази в рік. Це ідеально, ну хоча б раз в рік. Автомобіль, як часто потрібно робити йому діагностику і його перевіряти?
Ну, е, Залежно, допустимо, масло ви повинні міняти хоча б раз в рік, незалежно скільки ви миляжу не проїхали. Тобто, якщо ви навіть проїхали п'ятсот миль чи шістсот миль, а пройшов рік, потрібно його міняти іменно в нашому середовищі. Можу пояснити чому. Допустимо, при тому, що у нас міняється клімат від теплого до поміркового, і потім до сильного холодну, а потім знову міняється назад. Всередині в вашому моторі, так же само, як на вашому вікні, от ви вдома, так? На дворі є холодно, потім стало тепло, потім стало холодно, і у вас з другої сторони вікна, ви, допустимо, з вашої квартири, ви відчуваєте, що там такий, як іній появився, а потім такий, як, як можна сказати, як водичка, та, правильно?
Угу, угу.
Так же само в вашому моторі. У вашому піддоні всередині, там, де є масло, оцей іній, це все, вона, ця вода, вона починає там відложуватися. І якщо ви навіть не їздили там п'ятсот миль чи тисячу миль, але рік пройшов, цієї водички там води стає більше і більше і більше тих наморозків, потім воно перетворюється в воду. І, як ми прекрасно розуміємо, вода і моторне масло всередині в моторі – це несумістима річ, воно пошкодить ваш мотор. Для цього потрібно міняти масло хоча б раз в рік, тим більше в нашому кліматі.
Окей, а масло тут зрозуміло, але також, щоб робити повністю діагностику машини, теж, напевно,
Ну, та як я говорю, допустимо, так як в нас, ви міняєте масло, ми робимо повністю, та автоматично у вас безплатна перевірка автомобіля.
автоматично.
Ви приїхали раз на рік на заміну масла, ми вам повністю провірили, сказали, які саме. Але таке буває, що ми провірили, на той момент було все окей, потім ви виїхали від нас, через два тижні ви попали в якусь там гарну яму і пошкодили шарову опору.
В Чикаго це буває часто, так.
В Чикаго це буває часто. Тобто зверніть увагу, якщо ви не думаєте, а я ж був в автопарку, так два тижні тому мені сказали, що в мене там все ідеально. Але чуєте, що щось там спереду стукає. Зверніть на це увагу, верніться назад, тому що то, що ми провірили в один момент, це не означає, що ви могли не попасти в якусь яму і пошкодити якусь там частину ходової, і, і, і це потягне за собою майбутні проблеми. Тобто верніться, що ви, як ви відчуваєте, що щось не так, обов'язково верніться назад до механіка, не думайте, що я провіряв два тижні тому назад і значить це все окей.
А що зараз так найчастіше в людей ламається? З чим звертаються?
А, ну, як стандартно, коли наступають холода, це є а, в машині заслабо дує теплом.
Угу.
А, найчастіше це стається а, тоді, коли, і я, я можу повторити це, я не знаю, мільйон раз повторюю. Дуже багато людей, а, допустимо, в мене десь підтікає антифриз, тобто підтікає coolant. А, я добавляю, добавляю. Я побачив рекламу, що продається таке званий, як називається Stop Leak. І в рекламі говориться, що якщо я це залию собі до антифризу, воно закупорить оту дирочку якусь маленьку, і в мене перестане текти масло. Так, якщо вона маленька, воно закупорить. Але крім того, ви повинні зрозуміти, ця хімія, вона плаває всередині по цілій coolant системі. Вона де приб'ється, там і замерзає, і стає таким, як напукленням. Тобто по цілому моторі воно починає всюди відложуватися, в вашому радіаторі. Тобто це є такі, як я завжди говорю, це навіть неправильно сказано, якщо ви продаєте машину, І у вас совість не болить, ви можете це залити, щоб продати і про це забути. Але знову ж таки, це трохи совісно, тому що ви другій людині лишаєте кучу проблем. Потім ця вся хімія розбігається по цілому моторі. Ладно, з мотора там він гарячий, але найгірше вона від, відкладається в радіаторі, і так же само є радіатор всередині в машині, куди попадає антифріз, нагріває його, і тоді вентилятор дує ваш blower мотор, і в машині стає тепло. Якщо цей радіатор всередині забивається і туди не попадає антифріз, його не нагріває, у вас в машині відповідно холодно. Щоб поміняти оцей радіатор печки, потрібно знімати цілий dashboard повністю. От все, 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 все. Це приблизно там від дня до півтора, до двох, залежно від машини. І от цей маленький stub leak за п'ятнадцять доларів якійсь інакшій людині пізніше буде коштувати там від тисячі до двох роботою запчастин. От такий от маленький приклад. Тому не лийте ніяких stub leak ів, лучше відремонтуйте цей шланг за п'ятнадцять там, чи за сто доларів, якщо тим більше ви плануєте цю машину тримати для себе в майбутньому.
Хочу ще запитати за деталі до машин, так, бо ви ремонтуєте, десь замовляєте деталі, деякі, напевно, йдуть з інших штатів, деякі з інших країн. Чи є якась зараз затримка, чи от політична ситуація якось впливає на це?
Ти знаєш, на даний момент справи покращились. Під час ковіду було досить складно з запчастинами.
Це було найскладніше, певно, так?
Найскладніше. І після ковіду також. Потім, коли Трамп почав вводити ті перші свої тарифи, знову ж були ті ж самі затримки. Затримки були навіть не тому, що запчастин не було. Supplier и боялися їх продавати, тому що вони не знали, по якій ціні вони будуть закуповувати. Тому вони не хотіли продати по дешевій ціні, а потім закупити по дуже дорогій. Їм лучше притримати запчастини, сказати, що немає, розібратися, яка буде цінова політика, і потім накинути вже на тих запчастинах, які є, і продати їх вже по нових цінах. Тобто більше заробити на тих existing, як говориться, запчастинах. Ситуація вирівнялася. На даний момент немає такої проблеми з запчастинами, як було. Звичайно, як є стандартні запчастини, які там мають свою затримку, але набагато краща ситуація, чим було.
Окей, тобто там щось поговорили, поговорили, поводили, повідміняли і все, все, все стабілізувалося.
Так.
Ну, слава Богу. Добре, далі йдемо. А стосовно тих людей, які хочуть купити автомобіль, ви ж так само маєте і дилерську, та, і маєте ряд автомобілів, які ви пропонуєте. Скажи, будь ласка, чи зараз у вас кількість збільшилась, зменшилась, чи є вибір, чи нема вибору, коли до вас звертатися за автомобілем?
А, на рахунок кількості у нас, на жаль, більше не може просто фізично вміститися. Ми на даний момент, як маємо приблизно там чуть-чуть понад, понад сто автомобілів, і так, так, <laughs> та, так воно і буде на даний момент, тому що у нас фізична площа просто не дозволяє мати більше автомобілів.
То не є чуть-чуть, то так багато. <laughs>
А, і так як ми знаємо, ми знаходимося в дуже, можна сказати, в Чикаго-Ленд, там, де е, дуже тяжко е, знайти щось, щоб, як то говориться, сусіда викупити і розширитися, тому, тому, тому на даний момент це... Ми над цим працюємо, але на даний момент це, це таке підняте питання в, в повітрі. А на рахунок Ціни на машини, що би я хотів сказати? Завжди, це роками, незалежно, як, які політики були і тому більше подібне, які проблеми, в, в час Крісмасу ціни, можна сказати, є самі найдешевші. І виходячи з Крісмасу, от зараз після Нового року, вони помаленьку почнуть дорожати, і я це вже бачу. Я бачу, що машини по чуть-чуть, ще, ще не так не різко. Чому? Тому що для автопродажей а, tax season – це є the busiest season, тобто найбільше ми продаємо під час а, tax season. Чому? Тому що дуже багато людей получають а, назад возврат від своїх tax ів, і вони це використовують як down payment. Тобто покупова спроможність, тому що є down payment, збільшується. Відповідно, більше людей починають купляти автомобілі, ділера їдуть на auction, починають більше закуповуватися, між собою більше торгуються на auction і, ціни йдуть вверх, звичайно, стандартний market. І під час tax season, іменно під кінець tax season, там ціни, ну, взагалі досить, досить а, високі, і там вже там червень вони починають помірково там рівнятися і, і ставати на своє місце. Тому що до чого я це веду? Якщо ви плануєте купляти автомобіль і думаєте, а там почекай, а маєте можливість, я там почекаю там за два місяці і, і, і піду куплю автомобіль, я би на вашому місці е, купляв чим поскорше, тому що ви скористаєтеся ціною. Якщо ви почекаєте приблизно ще два місяці, це ви якраз будете попадати в такий гарячий сезон, і там будуть набагато дорожчі ціни. Якщо у вас немає виходу, у вас немає виходу. Так буває в житті. Але якщо у вас є можливість, я, я вам дуже би рекомендував зараз звернутися, звернути на це і підшукати собі автомобіль, і чим поскорше його купити. Тим більше, що знижили процентну ставку, і проценти пішли вниз, що радує. Нарешті ми вирівняємося, як то говориться, до якихось людських процентів, які колись були ще до ковіда. Ми ще не там, але вони вже близько. І це радує. Тобто ми, тут плюс-плюс. Тобто на даний момент маєте дешевші ціни на машини, плюс маєте кращий процент, чим був вже історично протягом пару років. Так що рекомендую вам звернути цей час на, якщо вам потрібен автомобіль, звернути цей час на, на покупку автомобіля.
двадцять шостого січня стартує податковий сезон, е, тобто через десять днів ще є, в принципі, дійсно е, час, щоб до вас звернутися. А, добре, а що у вас зараз є на ринку такого цікавого? Можливо, якісь є hot deals, не знаю, є у вас пропозиції такі для людей?
auto park U S крапка com. Як то, як то говориш, click on inventory, і там все є.
І там все.
Багато фотографій. Фрі...
Up, up to date, тобто все, що є, то воно дійсно, дійсно.
Так, так, це, це є, допустимо, як, якраз сьогодні ми завжди кожної п'ятниці робимо такі, як то говориться, переформат, дивимося на ціни, що треба там опустити, що треба там <laughs> підняти, бо ціни міняються в різні сторони. А, так що якраз сьогодні саме свіжіша інформація, тому що сьогодні був вебсайт повністю апдейтнутий з новими цінами, з новими пропозиціями, тому заходьте auto park U S крапка com, подивіться на автомобілі, всі автомобілі є перепровірені нашим сертифікованим service department ом. Все, що було потрібно зробити, було зроблено. І Звичайно, автомобілі йдуть з гарантією, ми предлагаємо фінансування і працюємо з багатьма банками, такими великими, як Wells Fargo, Westlake, Capital One і тому більше подібне. І там ще їх там, я не знаю, щось п'ять різних, там багато, одним словом. Звичайно, Extended гарантії, Gap Insurance, ми вже про це говорили, мали пару радіопередач на, на рахунок цього.
Так.
Так що, якщо потрібно вам автомобіль, звертайтеся до нас. Якщо у нас немає його в наявності, ми, звичайно, можемо вам його знайти на auction і. Це, звичайно ж, є найдешевший а, варіант, тому що ми, як то говориться, не вкладали в нього, він не стояв у нас, там не було finance charges на нього. Тобто це най- найдешевший варіант, але ви повинні бути впевненими, що ви хочете. Ви повинні знати, що ви хочете іменно цей автомобіль, а не інакший. Тому що, а, як ми вам привеземо цей автомобіль, можна сказати, це ваш автомобіль, якщо вам не подобається, ви втратите цей депозит, який ви нам дали. Не то, що не сподобається фізично, як він виглядає, бо за це ми відповідаємо механічно і фізично. Вам не сподобається, скажімо, ви сіли на нього, приїхали, і сказали, о, я думав, що воно по-інакшому їде, а вона якась твердувата, тому що ця модель твердувата. Тобто ви повинні бути впевнені, що ви хочете.
Маю у тебе, Андрій, ще два питання по купівлі автомобілів. Перше, чи збільшилася купівельна спроможність наших людей? Чи, тобто бюджет їхній, який вони могли виділити на автомобіль, чи він став вищим? А друге питання, що все ж таки люди зараз хочуть купляти? Бо я пам'ятаю, коли приїхав я, то або Toyota Camry, або Honda Accord. Це такі два автомобілі були, які мені радили. Зараз що відбувається на ринку?
Ну, бач, ми більше спрямовані. Тобто в нас є і Honda, в нас є і Toyota, але в нас більше європейських автомобілів.
Угу. Акцент на це, так?
У нас акцент на європейські автомобілі, так. Знову ж таки, з тих сто, там, десять автомобілів, що в нас є на даний момент на, на ринку, що вже прям стоять в продажі, там є і Honda, і Toyota, і Lexus, і, і Hyundai, і Ford. Кстати, досить багато Fordів у нас є. Більше, ніж Toyota, <laughs> якщо чесно. Але більшість з нас є європейські машини. Тому мені тяжко сказати, бо до, до нас не так багато людей, клієнтів звертаються, що приїхали за B M W і кажуть, покажи мені Toyota Camry. Вони як хочуть B M W, то вони максимум подивляться або на Audi, або на Mercedes. Вони на Camry, а, ну, не дуже їм інтересно.
У вас німці в пріоритеті, знову ж таки, більше за нім- німцями питають.
Ми так, пам'ятаєш, ми говорили, ми є сертифікованим бошовським сервісом, ми робили акцент з самого початку на німецький цей.
Бо ж та, та, та.
Знову ж таки, ми тепер і на Power Care Center, тому ми працюємо і з американськими автомобілями. Але в нас був акцент з самого початку, як ми починали бізнес, це був на європейські машини і на, як то говориться, німецький автопром.
Добре, а купівельна спроможність, вона стала вищою? Вона...
Ти знаєш, я, я, не, я не думаю, я, приблизно все те ж саме. Я не, я не бачу, що зрівняється, що люди тепер сказали, о, у нас є тепер гроші. <laughs> Типу, о, давай, що, ми тепер гуляємо. Тобто почалося, типу, цей, почалась лафа. Ні, ніхто нічого нікому за безплатно не дає, так як колись в нас було під час ковіду, Просто людям роздавали гроші, а тим більше, чим там, як то говориться, Southside, там їм взагалі багато давали грошей. А я пам'ятаю, у нас Land Rover, просто ми не могли втримати їх просто цей, бо з Southside приїжджали, вони, в них там троє-четверо дітей, на кожну дитину дали по дві з половиною тисячі доларів, в нього десять тисяч доларів. Що, які діти, Land Rover мусить бути. Розумієш? Тобто я кажу, у нас Land Rover як pancakes просто під час ковіду йшли, ми не могли їх втримати.
Та зараз, зараз, зараз теж мають виписувати по дві тисячі, я не знаю, чи будуть, чи не будуть, але
Вот, мають, але чи буде, чи не буде. Ну, це, бач, Трамп багато завжди говорить, але в кінцевому результаті, знаєш, він може, він може говорити, говорити, а на слідчий день сказати: "Це я говорив?
<laughs> це правда.
То ви що?" Знаєш, тобто його словам вірити — це себе обманути.
На відміну, на відміну від Трампа, Андрій так ніколи не говорить, він відповідає за те, що він озвучує в нас в студії. Тому, друзі, звертайтеся до компанії Auto Park Imports, номер телефону вісім чотири сім три нуль один один сім нуль нуль. Заходьте на веб-сайт. Андрій, що ще маєш сказати на завершення?
А на завершення хочу сказати, так як у нас зараз погана погода наступає, а, і можливі, хай Бог береже, як то говориться, але можливі то, що ви можете попасти в аварію. Я хочу нагадати, що ми також а, а, маємо auto body shop, ми ремонтуємо машини після а, ексидентів, після того, як вона попала в аварію. Так що, якщо ви, не дай Бог, попали в аварію, а вам потрібна допомога, звертайтеся до нас, у нас є rental и, ми повністю працюємо практично зі всіма страховками. Є такі дешеві страховки, як там Infinity або ще щось, ми не працюємо. Причина в тому, що вони платять двадцять доларів на годину, а у нас тут працівники більше заробляють, просто неможливо з ними працювати. Але всіма стандартними страховками ми працюємо, підписані контракти, і е, цей one-time shop. Ви прийшли до нас, все, що потрібно від вас, це claim номер, ми вам зразу ж дали rental, повністю займаємося всіма справами, у вас голова не болить, приїжджайте, забирайте готову машину.
Андрій Городечний, ще раз нагадаю, засновник автосервісу та дилерської Auto Park Imports був сьогодні в нашій студії. Дякую, Андрій, і побачимось через два тижні. Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.